Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити це своїм друзям, трейдерам, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, поїхали. Сьогодні завершальний день тижня, п'ятниця, і, в принципі, що ми маємо на кінець тижня? На кінець тижня ми маємо приход євро до ключової пої, яку зараз будуть намагатися розігрувати. Тобто, мені здається, що ще ми отримаємо тут певну проторговку. От, але е, я думаю, що можна розглянути лонги вже після якихось таких е, реакцій е, потужних, коли актив все-таки покаже нормальний викуп, так, е, поставить нові кордони якоїсь проторговки, потім спробувати приєднатися до лонга. Мені здається, що навряд чи ми побачимо V-образний розворот, тобто, скоріше за все, через якесь накопичення це буде гра йти. Тобто зараз я очікую постановки нового боковичка в пої. Далі, по фунту. Фунт трішки цікавіше, в принципі, ми свіпнули рівень і викупилися, тобто тут, в принципі, можна, я думаю, що найближчим часом очікувати захід кудись в район один тридцять і шість, тобто, можливо, через ще один закол, але в цілому я думаю, що оцю мані-, оцю новинний пролив його будуть перекривати. От, і, в принципі, таким чином, я думаю, що навіть сьогодні ми можемо отримати якийсь захід вгору на мінімум один тридцять шість. Австралієць. Австралієць е, отримав достатньо цікаву реакцію вчора о п'ятій ранку на виході новин. Unemployment Claims там було о п'ятій ранку, по-моєму, якщо я не помиляюсь, чи о третій тридцять. От, і зараз він переходить в таку стадію order flow. Я думаю, що ось цю всю історію ми сьогодні будемо об'єднувати. Налаштований лонгово. Далі по сі пі. По сі пі йде тренд. В принципі, непогано вчора теж викупилися, зробили, поставили нові рамки нового боковичка, тобто ось таким чином він зараз виглядає. В принципі, я думаю, що можливо, можливо, вони хочуть іще раз пролитися і потім далі піти, але в цілому, оскільки в нас дуже потужно йде order flow, я нагадаю, Ось таким чином це все виглядає зараз, то, в принципі, це мені так хочеться побачити. <clears throat> Так, ще захід на свіп даних рівнів, але в цілому вони не зобов'язані це робити і, в принципі, можуть спокійно далі рухатися по тренду. Е, якщо <clears throat> розглядувати, наприклад, ось цей варіант в лонг через свіп, то це не привід брати шорт. Ринок дуже лонговий, тому, в принципі, я б зосередився саме на лонгах. NASDAQ аналогічно, в принципі, єдине, що він тут іще поки що не зробив пересвіп свій, тобто не пересвіп, перепрошую, перехай основної фази. Зараз ми такими потужними накопиченнями, масивними, я б сказав, йдемо вгору. І зараз, в принципі, у нас є тут ключова провокація, яку NASDAQ зробив, і я думаю, що найближчим часом саме її будуть відігравати. Приблизно ось таким чином далі вгору. Потім золото. Золото йде по тренду. Тут, в принципі, без коментарів, order flow. Потім нафта. Нафта зробила свій в понеділок чи у вівторок, перепрошую, свій вихід вниз. І просто стоїть, накопичується. Вчора розширили нижні кордони такого локального боковичка. Зараз очікую перехай цього боковичка, так, потім провокацію і далі вхід по тренду вниз. І B T K. B T K у нас, в принципі, лонговий, йде по тренду. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо в район сімдесяти тисяч. Тобто зараз якихось таких немає наративів на шорт. Ми віддали основну провокацію, нагадаю, так, яка у нас була ось тут. І, в принципі, зараз знаходимося, типу, якби на її таргеті, але ми не бачимо якоїсь такої шортової прям динаміки, щоб падати вниз. Навпаки, ми тут закріплюємось, починаємо стояти, тому, в принципі, це вказує на лонг. Отже, на цьому все. По новинам у нас сьогодні о дев'ятій ранку, буквально через півгодинки, рітейл по G B P, по фунту, і, в принципі, більш таких як червоних новин немає, тому можна спокійно проторгувати сьогоднішній день. Всім бажаю гарного настрою, вдалого завершення тижня і на зв'язку. Якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях або особисті повідомлення. Всім по можливості відповім.